Уряд відклав запуск реєстру олігархів до закінчення війни. Я коли дізналась про це, ну, чесно, я розуміла, що до цього йде все, бо дуже затягували все це, дуже затягували, прям, знаєте, тянули вже кота за хвоста, вже відірвали, мабуть, того хвоста. І ось декілька днів назад ми з вами побачили, ось я не знаю, мабуть, вже бачили цю новину, ЗМІ почали писати про те, що таки відклали запуск реєстру олігархів до закінчення війни. Виходить так, що влада ніяк не порахує наших олігархів. Взагалі, що відбувається? Ось давайте розберемось. Я зараз поясню. Дивіться, реєстр олігархів створять лише через три місяці після закінчення війни. Навіть не одразу після закінчення війни, а через три місяці після закінчення війни. От таке рішення влада ухвалила, тому що а, ображати тих, хто з нею співпрацює під час війни, ну, якось незручно. А ось тих, кого можна було б додати в цей реєстр, вони вже під арештом. От дивіться самі, фактично олігархів майже не залишилось. Тих, хто залишився, владі чіпати, ну, незручно. Фірташ у Відні під арештом, Коломойський в Києві під арештом, Пінчук, він, ну, достатньо, достатньо дружній такий до влади і майже не знаходиться в країні. Ахметов співпрацює з владою, допомагає фронту, його підприємства виконують замовлення для війська, і ось Порошенко також співпрацює, допомагає фронту. Є домовленість про ненапад між владою та опозицією. Ось це таке в... дуже частенько поговорюють про ось все це. Тому виходить так, що ображати тих, хто з тобою співпрацює під час війни, незручно. А тих, кого можна було б додати в цей реєстр, вони вже під арештом. І ось влада вирішила відкласти це питання. Ну, а там, знаєте, побачимо, як кажуть. Тобто, швидше за все, після війни це питання буде, можливо, вже не таким актуальним. Ми не знаємо, яка влада буде потім, чи залишиться ця, чи буде якась інша. З іншого боку, в українському суспільству, ну, не, це ж не конче прямо зробіть цей реєстр, бо для того, щоб просто його зробіть, щоб він був. Важливо те, щоб не було зрощення влади з великим бізнесом і ось цих корупційних заробітків. Головне, щоб не було корупції.
Тому після війни можуть бути, знаєте, зовсім інший підход. Висновок такий. Якщо якийсь закон, ну, в нас так завжди, скільки пам'ятаю, якщо якийсь закон вимагає суспільство, а владі це невигідно, що відбувається? Правильно, однією рукою готується проєкт, щоб не обурювались люди, а другою створюються інструменти, завдяки яким закон цей не буде працювати. Але, знаєте, не склалося. Його таки треба створити. Тому в Офісі президента оголосили через Кабмін про те, що все буде, не переживайте, все буде створене, але тільки після закінчення війни. Просто пішли, знаєте, таким перевіреним шляхом. Якщо не можеш вплинути на результати процесу, максимально його затягни. А там, як кажуть, або падишах помре, або віслюк здохне. Тобто, в даному випадку або проблема з олігархами стане не такою важливою, наприклад, там в порівнянні з якимись іншими проблемами, або про неї взагалі просто люди забудуть. От і все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.